Послухайте історію, ви такого ще не чули. На покинутій галявині старого міського парку, серед повалених дерев і дикої рослинності, з'явилися вони – кватерлоки. Вони були невеликими створіннями з тілами, покритими коричневим хутром, але їхні чорні тонкі, мов павучі лапи, надавали їм неприродньої здатності рухатися зі швидкістю блискавки. Здалеку кватерлоки здавалися звичайними тваринами, поки хтось не подивиться їм в очі. Бездонні чорні ями, від яких по шкірі пробігав холод. Одного вечора молода студентка Ліза прогулювалася парком після навчання. Вона не знала про кватерлоків, які нишпорили в темряві серед тіней. Раптом, зачепившись об щось ногою, вона зупинилась. Вздовж стежки лежала кістка, довга, бліда й потріскана. Від неї пахло смертю. Ліза зігнулася, щоб краще роздивитись, і раптом почула слабкий шурхіт за собою. Вона повільно повернула голову. Позаду, за кілька кроків, ці тварини вже сиділи на краю галявини. Їхні лапки м'яко ворушились у траві. Вони не рухалися, лише пильно дивилися на неї своїми мертвими очима. Ліза завмерла. Чим довше вона дивилася на них, тим більше її охоплювало відчуття, що кістка в її руках належала комусь зовсім недавньому. Кватерлоки почали підповзати ближче. Раптово повіяло крижаним вітром, і земля під ногами затремтіла. Ліза кинулася бігти, ледве дихаючи, коли кватерлоки почали стрімко підповзати ближче. Їхні лапи беззвучно ковзали по землі, неначе вони були створені для переслідувань у темряві. Ліс навколо здавався лабіринтом зловісних тіней, і серце Лізи калатало так, що, здавалося, ось-ось вирветься з грудей. Продовження у другій частині.